У цьому відео я розповім вам про нове цікаве відкриття. Група вчених з Індійської академії наукових та інноваційних досліджень розробила спеціальний крем, який захищає шкіру від морозу. Результати їх роботи опублікували в науковому журналі ACS Publications. Вчені використовували два основних компоненти – диметилсульфоксид і полівініловий спирт. Ці речовини часто застосовують в лабораторіях для кріоконсервації клітин. Диметилсульфоксид не дає утворюватися кристалів льоду всередині клітин, а спирт захищає мембрани і запобігає утворенню льоду між клітинами. Після багатьох експериментів дослідники знайшли ідеальне співвідношення цих компонентів. Отриману суміш назвали SynAFP. Вона показала відмінні результати: 80% клітин залишалися життєздатними. Потім цю суміш додали в звичайний крем з алое вера. Новий крем протестували на мишах. Його наносили на шкіру тварин за 15 хвилин до сильного охолодження. У порівнянні з контрольною групою, у мишей з кремом було менше ран від обмороження, тканини пошкоджувалися менше, а запалення було не таким сильним. До того ж, рани гоїлися швидше. Але поки рано говорити про масове виробництво такого крему. Вченим потрібно провести додаткові дослідження. Наприклад, поки не ясно, як часто потрібно оновлювати крем на шкірі і наскільки добре він працює на людях. Також з'ясувалося, що якщо нанести крем за 30 хвилин до охолодження, він не захищає від обмороження. Можливо, формулу доведеться допрацьовувати.